Російська економіка почала розпадатись. Чи змусить це Москву завершити війну?
Ось такі казочний кінець. Такой сказочный конец.
У бюджеті Ерефії починає бракувати коштів, інвестиції скорочуються, продуктивність праці падає. Так пише про нинішній стан російської економіки видання Wall Street Journal. Ще рік тому, коли Росія напала на Україну, все було зовсім по-іншому. Передусім, завдяки захмарним цінам на енергоносії. Тепер це вже позаду. На другий рік війни проти України західні санкції дедалі більше даються взнаки. Доходи рашистського бюджету падають, а економіка суттєво уповільнилась. І ця тенденція не буде короткочасною. Попри стійкість Росії в короткостроковій перспективі, картина майбутнього є досить похмурою. Кремль дедалі більше замикається в собі і надто залежить від Китаю. Значна частка цих похмурих перспектив визначається тим, що минулого року Путін зробив ставку на те, що він може використовувати російські енергоносії, щоб обмежити західну підтримку України. Натомість європейські уряди стали швидко шукати інші джерела отримання нафти і газу і навпаки, тільки збільшили підтримку України. Нині левова частка потоку російського газу до, до Європи зупинилась, а ціни після різкого стрибка вгору згодом так само різко впали.
Розуміємо, що про візит Сі Цзіньпіна до Росії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.